Вітаємо! В даному відео ми розкажемо, які обов'язкові платежі має сплачувати автономо в Іспанії. Перш за все, кожен автономо має сплачувати щомісячні внески до системи соціального забезпечення, відомі як Cuota de Autónomos. Ці внески покривають соціальне страхування, включаючи медичне страхування, пенсійне забезпечення та допомогу у разі безробіття. Мінімальний щомісячний внесок становить близько 294 євро і залежить від вашого доходу, хоча для новачків передбачені знижки. Далі є податок на доходи фізичних осіб, або IRPF. Ви сплачуєте його квартально та щорічно, і він залежить від вашого чистого доходу. Не забувайте про податок на додану вартість, або IVA. Якщо ваша діяльність передбачає продаж товарів чи послуг, вам потрібно збирати цей податок від клієнтів і сплачувати державі. Стандартна ставка IVA становить 21%, але для деяких товарів та послуг можливі знижені ставки. Якщо ви працюєте у форматі сімейного автономо, кожен член сім'ї, що бере участь у бізнесі, також повинен сплачувати внески до соціального забезпечення та податок на доходи, подібно до основного автономо. Це означає, що зарплата кожного сімейного автономо підлягає обкладенню податком IRPF згідно з його особистими ставками податку. Важливо зазначити, що сімейні автономо мають право на ті ж самі знижки та пільги на внески до соціального забезпечення, що і нові автономо. Пам'ятайте, що це лише основні платежі, і в залежності від вашої діяльності можуть бути додаткові зобов'язання. Рекомендуємо консультуватися з хестором, щоб забезпечити відповідність вашого бізнесу всім вимогам. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на наш канал для отримання більш корисної інформації.